Вітаю на каналі Любителів природи. Всі гриби, які я готую, збираються в лісі та на власному грибному городі, на дачі або в квартирі. Все це можна знайти та побачити в моїх попередніх відео. А сьогодні ми з вами приготуємо смачний корисний салат із гливами. Гливи – це універсальні гриби, тому я достатньо часто використовую їх у стравах. Ці гриби можна вживати в їжу щодня, це залежить тільки від ваших кулінарних уподобань. З гливи готують супи, печеню, котлети, начинки для пирогів та смажать. Їх можна маринувати, солити і заморожувати. При цьому вони не втрачають своїх поживних і лікувальних властивостей. Ось такі малюки гливи будуть найсмачнішими. Тому в салат якраз підуть саме такі плодові тіла. Для салату нам знадобляться гливи. Чим дрібніші, тим краще. Я їх вже помила та відрізала основу ніжок. Гриби ми будемо готувати ціляком. Також для салату потрібні кульки моцарелли, мікс зелені, цибуля, кріп, сіль, мелений перець, хмелі сунелі, кунжут та оливкова олія. Гливи викладаємо на розігріту пательню з олією. Потрібно їх обсмажити з цибулькою. Час обсмаження залежить від глив, а саме скільки вологи вони встигли в себе увібрати, коли росли. Нарізаємо цибулю чверть кільцями. Я вже приготувалася, що гливи випустять сік на пательню, але ні, гриби достатньо сухенькі, тому і готуватися вони будуть швидше. Гриби я не нарізала, у нас вони не крупні, а якщо ми їх ще наріжемо, вони просто загубляться у нас у страві. А так буде видно цілі грибочки, які будуть красиво та апетитно виглядати в салатнику. Гливи вже у нас смажаться. Не забуваємо періодично перемішувати, щоб не пригоріли. Якщо ви бачите, що не вистачає олії, то можна додати. Але я цього робити не буду, не хочу надлишку олії в салаті. Додаю цибулю до грибів і ретельно перемішую. Будемо смажити до приємного золотистого кольору. Страви з гливи при будь-якому способі приготування зберігають яскраво виражений грибний смак і аромат, а також корисні властивості. Втрати при термообробці у гливи становлять від 5 до 15%, в той час як у інших грибів ця цифра становить від 50 до 75%. Додали сіль, мелений перець, хмелі сунелі. Глива дійсно справжня знахідка для будь-якого кулінара. Це універсальний і безвідходний продукт у всіх відношеннях, а приготування страв з гливи повністю позбавляє господиню від такої неприємної процедури, як боротьба з піском, не вимагає попереднього відварювання і зливу відвару. Потрібно тільки ополоснути гриби та відрізати основу ніжки.
Друзі, якщо вам подобаються та корисні мої відео, ставте вподобайки, коментуйте. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства. 35 гривень на місяць – це незначні кошти, але мені вони допоможуть створювати більш якісний контент для вас. Наші гливи майже готові. Все, вимикаємо пательню і даємо смаженим гливам охолонути. Готові складові салату на столі. Це смажені гливи з цибулею, кульки моцарелли, мікс зелені, кріп, сіль, кунжут та оливкова олія. Суміш зелені оберіть на свій смак. Різноманіття в супермаркетах вражає, так що це не проблема навіть взимку. Перекладаємо мікс листової зелені в салатник. Я її заздалегідь помила. Хоча деякі виробники і запевняють, що листя чисте і його можна відразу їсти, все ж варто його добре промити. До листової зелені відправляю смажені гливи в салатник та перемішую. Зелень є невід'ємною частиною здорового харчування і повинна бути в нашому раціоні щодня. Хоча жодна їжа не може запобігти застуді, є певні продукти, котрі піднімуть імунну систему та роблять її стійкішою та сильнішою. Листова зелень – це чудовий спосіб покращити своє здоров'я, оскільки вона містить багато життєво важливих поживних речовин, вітамінів, мінералів і антиоксидантів. Додаю кріп, сіль, кунжут та оливкову олію. Все ретельно перемішую. Зверху на салат викладаємо кульки моцарели та прикрашаємо кунжутом. У цьому салаті все ідеально. І апетитний вигляд, і смакове поєднання інгредієнтів. Він може стати корисним сніданком або доповнити затишну сімейну вечерю. Обов'язково спробуйте. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!